5 квітня у Львові на FESTrepublic відбулося грандіозне відкриття року, яке об'єднало молодь з усієї України, крутих спікерів, лідерів думок та музикантів. Молодіжна столиця Європи – це шанс для міста показати свою креативність і відкритість до нових ідей. На заході відбулося багато цікавих активностей. Сходинка від креативної практики, надихаючі доповіді про дизайн та креатив. Спеціальний випуск шоу «Хто з нас» від YouTube-проекту «Жаба Гадюка» з Володимиром Андрієвим та Женею Галичем. Interesting English – кумедний формат уроків англійської з Дімкою Носовим. Speed Friending – знайомство з новими людьми та можливість зробити круті зв'язки. Воркшопи про грантові проекти. Нагадаємо, що титул «Молодіжна столиця Європи» надається європейському місту терміном на один рік за результатами конкурсу. Львів здобув перемогу з четвертої спроби, двічі потрапивши до фіналу, і офіційно отримав цей статус також у 2022 році. Цей рік стане важливим для Львова та його молоді. Всі ми разом можемо творити майбутнє.